Дольф Лундгрен – всесвітньо відомий актор дев'яностих. Його ролі не були чуйними й драматичними. Його метр дев'яносто і безумовна фізична форма прийшлася на бойовики. Але до того, як стати зіркою, Лундгрен вивчав хімію і був за крок до дисертації. Маленький Ханс, так звали нашого героя, був доволі хворобливим. Булінг та приниження в школі від дітей, вдома від батька стали мотивацією для хлопця. Він був гарним, поганим, але подорослішав, пішов у спорт, армію, дзюдо, карате, навчання і травми.
Не был неудачником.
The fact that I became a fighter and I became school and later try to excel at things.
Я стал бойцом, стал хорошо учиться в школе и в других вещах стал лучше.
He, he helped me in that respect.
Он помог мне во всем этом.
Maybe without him, I wouldn't have done that.
Может быть, без него я бы не сделал этого.
Зустріч з Грейс Джонс змінила його життя.
Для вечеринки, которую она затеяла в ночном клубе Сиднея.
I didn't really realize right away why she picked this blonde guy, special.
Я не сразу понял, почему она выбрала этого высокого, светловолосого, накачанного парня на роль охранника. Но я, знаете, я выяснил позже, тем же вечером.
But, uh, you know, I found out later. I, um,
Ханс Лундгрен, закохавшись, поїхав до Америки. Грейс зробила протекцію Хансу. Він бере сценічний псевдонім Дольф, покидає наукову хімію, отримує крихітну роль в Бондіані, займається боксом для ролі з самим Сталлоне.
Да ладно вам.
This guy has jumped the evolution scale by about a thousand years.
Этот парень, у него по шкале эволюции прыжок развития был примерно на тысячу лет. Рост шесть футов шесть дюймов. У него волосы, что газонокосилка нужна, чтобы подстричь.
He has hair that you need a lawnmower to cut.
У него скулы, похожие на Харлей.
Cheekbones that look like a Harley. Lips that they're so big that if he flew over ten thousand feet, they would explode.
Губы, которые такие большие, что если, я думаю, он подлетит на десять тысяч футов, они взорвутся. Верно. Таких, как ты, больше не делают. Полагаю, времена изменились.
Ну хто не любив цього блондина, коли більшість його фільмів провалювались в прокаті, водночас ставали мегапопулярними на відеокасетах. Одного разу вночі до будинку Лундгрена увірвались грабіжники, зв'язали дружину і двох доньок, та коли побачили фото на стіні, зрозуміли, що попали не туди, і втекли. Після цього сім'я Лундгрена розпалася.
И переживаешь свой опыт.
experiences, you cry, scream, you roll up in a little ball, you hit the couch with a baseball bat, you know, anything you try to do to start to sort of attack this part of you, this frozen part of me that was running my life, was slowly starting to become smaller and smaller, and I can sort of see my life come back to me.
Ты плачешь, кричишь, сворачиваешься клубком, ты бьешь диван с помощью бейсбольной биты, делаешь все. Пытаешься напасть на эту часть себя. У меня была часть, которая управляла моей жизнью, и она становилась все меньше и меньше, и я стал чувствовать, что жизнь возвращается ко мне.
Але Дольф не здався, із депресії його витягнули старі друзі. Він зняв декілька картин як режисер. В дві тисячі чотирнадцятому році він випускає книгу. З новим початком прийшли важкі випробування. В дві тисячі п'ятнадцятому страшний діагноз – рак нирки. Він нікому не повідомляє про це. Лундгрен майже дев'ять років боровся, оперувався, випробував різні лікування. Лікарі пророкували лише три роки життя, але сьогодні він переміг. Хвороба відступила, і Дольф Лундгрен знову одружений білявий щасливчик. Він працює, кохає, тренується і йде своєю дорогою до кінця.
Ну, то есть ты смотришь на свою жизнь и думаешь, да, у меня была хорошая жизнь, чертовски хорошая жизнь.
I mean, you kind of look at your life and going, have I had a great life? Yeah, I've had a great life. I've lived like five lifetimes in one already.
Словно пять жизней прожил за одну. Уже. Но все, что я сделал, знаете, и не то чтобы меня какая-то горечь преследовала, просто, понимаете, мне, мне жаль своих детей, мою невесту, людей вокруг меня.
But everything I've done, and you know, and so it wasn't like I was bitter about it. It was just like, you know, feel sorry for your, for your kid, for my kids and my fiance, people around me, you know, back to me somehow, and I needed it the most.
Это как-то вернулось ко мне, когда было нужно. Понимаете, нужнее всего. Я думаю, когда несешь любовь, получаешь обратно.
I think when you put love out there, you get it back, you know.